Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає російській армії капітулювати і вийти із території УКРАЇНИ, залишити всю територію УКРАЇНИ на 1991 рік, скласти зброю, визнати капітуляцію, припинити агресію, бойові дії, скласти зброю, капітулювати, вивести всі свої війська, більше не чинити обстріли УКРАЇНИ. Які є перешкоди? Ну, в них взагалі, я б так сказала, в них стан ейфорії. Ну, вийшла така карта, що в них чомусь в голові, чи їм так, ну, наведено так пропагандою чи чимось, що вони перемагають, що оці обстріли УКРАЇНИ і саме, ну, в них зараз найбільші перемоги, чи щось от в них, як наче вони переможці. От в них в голові сама насолода від агресії, від здійснення нападу, наступу. В них от якась така ідея постійна, постійний напад, постійний напад у них. Так, але насправді їм потрібно відходити. В них розбито багато війська, в них є ще така загроза, що буде взято в полон дуже багато військових. І дехто вже тікає з цих окупованих територій.
Так, втече тільки самі такі головні, найвищі. А своїх людей вони кинуть. Це виходить в них як бийтеся до кінця. От мені йде, що бийтеся, бийтеся до кінця, а самі втікають з окупованої території, вожаки їхні тікають, а залишаються людям надається наказ битися до кінця без так, і людям на передову виходять такі люди, які не здатні чинити наступ, але наказ дається на наступ, щоб билися. І їм дуже-дуже страшно, вони просто вмирають там. Так. Вивозять награбоване і в плані того, щоб визнати капітуляцію, то ні, їх буде просто вибито. І буде дуже тоненький такий прохід через, ну, вони знають, що буде один вихід в них, і вони бояться не встигнути, в них є страх, що вони не встигнуть вийти. Так. І дійсно будуть битися, і ну, їх будуть до останнього. Дивіться, що виходить, що спочатку награбоване, ви повинні забезпечити спочатку, щоб було вивезене награбоване, а вже потім, ну, наче їм таку надію дали, ви самі відходите. Забезпечується вивіз награбованого, і тоді ви відходите. Але ще один момент, їм ну, така маніпуляція, це їм в голову вбили, що ми за вами слідкуємо, якщо ви здійснете там якусь територію захопите, то вам будуть виплати вашим близьким або вам будуть видані виплати. Вони насправді ще й Ну, окрім того, що є вплив на їхні, ну, як пропаганди дуже сильної, що вони переможці, а ще є вплив на те, що ми не заплатимо, доки не здійсниться оцей ви не виконаєте наказ. Так. Ну, з приводу капітуляції я не бачу, щоб вони складали зброю. Є тільки дія наших військових. От що реально відбувається, наші збройні сили вибивають ворога абсолютно. Так, ще є підтримка. Угу. Те, що ворог очікує, йому не прийде. Він з цим не прийде. До нього не дійде його підтримка, а навпаки, Збройним силам УКРАЇНИ світ допоможе. І тут вийшла карта, що тільки як світ відкриє повністю якусь, там ще повинна прийти допомога, про яку домовились вже давно. І все, буде перемога Збройних сил УКРАЇНИ. І дуже, дуже сильна військові наші воїни, дуже сильні, з потужною зброєю. А ворог там маревами своїми буде задурений. Єдине, що піклується керівництво, це про награбовані статки, щоб їх вивезли. Так, вони мають надію на оці якісь статки, що пограбовано ну, з окупованої території. Дуже них це турбує їх. А ще така справа вийшла, що самі ці військові не отримають нічого. В них не буде, вони не зможуть наживитися на горі українців. Так, по Верховному суду все повернеться в Україні буде.
Так, все одно їм не вдасться вивести і наживитися на цьому. Все залишиться в Україні, а окупанти і Росія взагалі буде гола боса. Ми просимо вищі сили, янголів-охоронців просимо, хай якнайшвидше змініть політичну волю агресора, окупанта, Російську Федерацію. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Більше не може ворог здійснювати агресію. Відступають, складають зброю всі військові, обстріли припиняють. І прошу по Верховному суду повернути всі негативні злочини військові, що чинили в Україні росіяни. Повертаю їм назад, буде так. Більше немає в них ніякої мари ваші, вони перемагають. Знімаю всі мороки, знімаю всю пропаганду. Вони бояться, вони знають, що програють, що вони програли. Визнають свою поразку, визнають, складають зброю і тікають. Жодних більше військових агресій військової не може чинити. Заперечую, повністю виводять всю свою зброю, складають і війська, припиняють здійснювати ворожі військові злочинні накази. Заперечую. Прошу, допоможіть нам, вищі сили, відкрийте дороги для військових України, де відкриються всі дороги, де припиниться агресія ворожа. І якнайшвидше прийде вся необхідна допомога. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше на ворога ніхто не зможе працювати. Заперечую. Жодна країна світу, заперечую, не забезпечує йому зброєю, заперечую, закриваю ворога. Заперечую, заперечую, заперечую. Всі плани ворожі руйную. Заперечую, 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 заперечую. Так, відкриваю дороги для Збройних сил України. Якнайшвидше приходить вся необхідна допомога. Перекриваю, перекриваю. Та відкриється дорога. Більше нема Нічого, що заважає Збройним силам УКРАЇНИ перемогти ворога Російську Федерацію. І більше нема ніяких перешкод, які заважають Росії визнати капітуляцію, свою поразку, скласти зброю. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів, охоронці, допоможіть нам, будь ласка. Хай складе зброю ворог, да припиниться пропаганда ворожа. Більше він не відчуває сили свої, втрачає, боїться, сам по собі стріляє. Не буде все сказане, здійснене. Так, отака в них сильна пропаганда. Людей дійсно просто вбивають, своїх же людей, їм навіть не дадуть шанса і вижити, просто і в останній шлях йдуть. Прошу вищі сили, допоможіть нам дати відсіч, як належить ворогу. Дякую за увагу.